Ой, свахо, або по чарці б нам.
А давайте, дорогі гості, да вип'ємо ж по чарці.
А давайте, давайте.
Бо ми з дороги та потомилися.
Давайте, ми так потомилися, свахо.
Ой, ми з далекої дороги.
Далеко та жарко, так наливайте нам по чуть-чуть.
Да й зголодніли.
Давайте.
Ану, підходьте до столу всі.
А переводною йому передаєте, ні?
Підходьте, підходьте до столу.
Опа, попробуємо.
Ну давайте ж вип'ємо за наших діток, щоб вони щасливо жили в мирі.
Давай.
Хай їм Бог помагає.
Ой, ну як сваха, так оце і ми вип'ємо. Це як так, як сваха, так і ми.
Да, ну як же.
А як же?
А як? Як сваха?
Да мені ж як старшому, ой, куди ж ви понесли?
Як?
Ой, Боже.
Ну як?
Сваха,
Ні, ні, ні.
Дружку не дає.
а як? Тут дві чарки.
Ну хай же молодим Бог помагає, щастя й долю посилає. А за цю річ да вип'ємо могорич.
Хай все буде добре.
Да, давайте, давайте.
А я за все да про все.
Давайте, хай буде все добре.
Ось так по-українськи щедро, з дотепним гумором проходить весільний обряд.
Добра горілка у свахи.
Розтаку його перетаку.
А ну, беріть, свахо, беріть, свашко.
Даруємо, щоб
Щоб і невістка ж така добра була, свахо, як ваша горілка.
діти понімали батьків.
Добра горілка.
Добре, добре, да, хай буде все добре.
Добра горілка, сваха, добра, добре.
Добра горілка, да не важна мірка.
Нічого, ми повторимо.
Малувата, малувата.
Ми
Ви,
Так.
повторимо.
бариня, добра, вам більше треба.
Виченько, ну повторимо, повторимо. Сваха, це зразу по чуть-чуть, як і ще попросимо.
Та сваха не пожалкує.
А то котиком напнулась да приїхала.
Ой, свахо, ну я ж інтелігентна людина.
Довгий да добрий, щоб веселі були і дітей родили гарних та здорових.
Не дуже, я ж не з села. Іди, бо сваху тебе розберуть, так ти її загубимо на дорозі.
Вип'ємо за здоров'я свахо ваше, горло наше.
Давайте, свахо, давайте вип'ємо.
Ой, печуче.
Отож, як добре, ну добре, сваха, горілку.
Ой, пече, ой, пече.
Добренна, казав один переводною.
Ой, випила, випила, сама себе похвалила, а я доброго роду
Ні, ні, добренна, добре, не надо ганьби.
Горілку, як воду, ой, я панського роду, горілочку як воду.
горілку як а я красного роду тобі горілку як воду.
Цілуються свати. Ох і свашки.
Свахо, цілуйтеся.
Ну.
А мати, наверно, да пропила дочку.
Пропила мати дочку, і
Пропила мати дочку на солодкий медочку, на зеленому вині не треба дочка меду.
Ой, матінко моя, і
Отако.
Ой, матінко моя, тепер я не твоя, тепер того пана, що сама сподоба.